Дісталися фінального, скажімо так, туру. Фактично з однаковим запасом очок. Наразі стартова п'ятірка, п'ятий номер Сергій Жиловець, номер сьомий капітан команди Володимир Торба, номер дванадцятий Денис Кисіль та номер двадцять третій Руслан Окопний, головний тренер. Зараз Андрій Алєксєєнко не зумів втрат, е, зберегти м'яч для себе. Жиловець, передача, чудовий пас на Максим Русин, тридцять третій Усатенко Олексій, п'ятдесят п'ятий закидання. І що у нас покажуть арбітри? Немає гола. Який же не... Командою М Х П «Урожайна країна». Тоді рахунок вдалося відкрити Руслану Окопному, але... Перехоплення! Руслан Жмут, вихід віч-навіч, удар! І який же... Окопний перехоплює м'яч, тягне його. Але втрачає Олександр Кривенко, вступає у відбір, відбирає удар, Синицин на місці. Встиг повернутися в захист та відібрати м'яч у сьомого номера команди М Х П «Урожайної країни». Хочемо віддати точно передачу на когось з партнерів. Перехоплення для прокуратури. Жиловець, буде удар з правої в руки Рокитянському. Сім, другий поверх зараз з м'ячем. Руслан Жмут ледь не втратив його, але не зумів перехопити м'яч Денис Кисіль. Удар знову тут як тут. І подобається сьогодні налаштування Олексія. Ой, вибачаюсь, Олександр. Виконувати даний удар. Дивимось. І Олександр Яценко без шансів реалізовує цей стандарт, скажімо так, цю нагоду. І відкриває рахунок у нашому матчі Олександр Яценко. Шестиметровий за чотири хвилини до завершення зустрічі. Не дозволяють. Ще одна спроба удару. Тут знову заблоковано. І все ж таки з м'ячем Роман Жмут. І що він творить? Роман Жмут, десятка! Браво, Романе! Крутий м'яч у виконанні головного бомбардира команди М Х П «Урожайна країна». Дивимось, заблокована спроба Руслана Жмуда, але з м'ячем опиняється Роман, і він з розвороту. Карний майданчик. Кидання, і як же небезпечно зараз у нас золотий матч між командами прокуратури та М Х П «Урожайної країни». Після першого тайму рахунок у нас один один, і в перерві ми мали змогу завдяки... Зараз Олексій Усатенко проспав кидання, контратака, і Алєксєєнко завершує її чудовим влучним ударом два один. Який же початок від М Х П «Урожайної країни».
Вкидання Синицина. На випередження грає Роман Жмут, віддає передачу на свого першому матчі, матчі першого кола. Також початок другого тайму був не зумів цього зробити. Зараз сімнадцятий номер команди М Х П. Довге закидання. І Фесун відтіснив корпусом Алекс. Сьогодні підопічні Валерія Карацюби здобули важливу перемогу для себе над командою Натону. Та це із командою Сумського державного університету. На який же пас від Олексієнка на Кривенка і в першому таймі зараз проспав він вбігання Олександра е, свого тезки Олександра Кривенка за спину. Денис Кісіль буде брати гру на себе. Намагається розхитати він зараз Алєксєєнка, і було і це дуже і дуже небезпечно. Дивимося за ударом. Заблоковано! М'яч влучає у нас. Іти вперед та відіграватися, адже пропускають вони зараз. Руслан Жмут! Який же постріл! Довге вкидання Єгора Синицина, Торба виграє боротьбу.
Поле.
Алєксєєнка зіграти голкіпер команди М Х П, але перехопили прокурори м'яча. Знову атака прокуратури, удар Сергій Жиловець. Футзалу Сумщини, магазин «Смачна кава», оптово-роздрібний магазин кави та інших супутніх товарів. Який же удар у Шумакова! Стійка воріт! Яценка грає через Лубичева, помилка, Роман Жмут, вихід віч-навіч! І знову не вдається переграти Єгора Сини своїх партнерів. Ще один удар! Руслан Жмут і Єгор Синицин знову на місці. М'яч забирає до рук. Контратака тепер вже в іншому напрямку. Олексій Усатенко, попереджено добивання. Максим Русин два два. Як же все швидко змінюється у нашому матчі! І все це в першу чергу завдяки голкіперу команди прокуратури Єгору Синицину. Забирає м'яч до рук, вкидає в контратаку на... Змагається за чемпіонство в нинішньому сезоні. Контратака прокуратури. Кисіль. Що буде зараз? Буде три два чи ні? Жиловець удар! І відзахищалися. Браво! Зараз уже тепер треба повертатися назад. Роман Жмут з м'ячем. Простріл! Синицин на місці. Іншим цього зробити не вдалося. І як наслідок контратака, яка закінчилась голом для підопічних Віталія Ханюкова. Не вдалося Владиславу Савицькому заблокувати удар від одинадцятого номера. І вже контратака тепер у відповідь. Рокитянський. Восьмий номер цю атаку, але не менш класно зіграв голкіпер команди Рокитянський. Не не точно, а Савицький не зумів зупинити м'яча. Зараз Дем'янчук. Простріл на дальню! І Олексієнко не дістається м'яча. У підкаті пригав капітан команди. Цей пас.
Захисники Русин, удар в дальній кут. два два, рахунок, який влаштовує е, господарів і не влаштовує гостей. Кисіль проривається, вихід віч-навіч, удар, Рокитянський на місці, рятує від свою команду. Зараз Денис Кисіль. Обманні рухи сьомого номера команди М Х П. Передача на Олексієнка, той відіграє вже Володимир команди М Х П урожайної країни. Андрій Алексієнко. Контратака два в один. Ос... Усатенко. Передача на Кисіля. Удар повз ворота. М'яч про... Кидання зараз трохи неточне. Потрібно повертатися гостям назад. Яценко тягне м'яч. Пробиває ледь-ледь-ледь. М'яч не пролетів повз ворота. Яценко залишається з м'ячем і м'яч у себе в ногах гравці М Х П урожайної країни. Руслан Жмут буде розхитувати опонента. Так і є, удар. Заблоковано, рикошет, три два на користь М Х П урожайної країни. Що твориться, друзі? Що твориться? Боже мій! Хвилина до завершення матчу. Одразу, звісно, одразу. Віталій Ханюков бере хвилинну перерву і буде, буде ва-банк відігратися у даному поєдинку. Олександр Шумаков. Роман Жмут на удар. Простріл на дальню. Жиловець, удар повз ворота. Все, друзі, команда М Х П «Урожайна країна». Новий чемпіон сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири у першій лізі. Браво, вітаю всіх. Хочу назвати чемпіонів поіменно. Поіменно всіх тих, хто сьогодні виборював право стати чемпіоном у першій лізі. Отже, голкіпер Ростислав Рокитянський, капітан команди, дев'ятий номер Алексієнко Андрій, одинадцятий Жмут Руслан, десятий Жмут Роман, сьомий Дем'янчук Нікіта, п'ятий Головко Юрій, четвертий Кривенко Олександр, восьмий Івко Дмитро, вісімнадцятий Шумаков Олександр та сімнадцятий Фисун Тимофій. Саме цей склад гравців сьогодні став чемпіоном першої ліги чемпіонату Сумської області з футзалу у сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири.